ен те ен вкотре звертається до своїх глядачів. Допоможіть врятувати життя сімнадцятирічній Ніні Дідик із Житомирщини. Вона вже десять років бореться із раком крові. Тепер недуга прогресує, тож терміново потрібно пересадити кістковий мозок. Зараз дівчинка в італійській клініці, утім зробити операцію їй не можуть, бо й досі бракує грошей навіть на пошуки донора. На це потрібно двадцять п'ять тисяч єврів.
В неї дуже заболіла одного дня ножка. І вона вже ми так до ранку вона дуже заболіла, вона так боліла вже, що вона просто не плакала, а кричала. Нам сказали дуже страшний діагноз, що в неї хронічний мієлоїдний лейкоз.
Кожен мій день розпочинається із пиття таблеток.
Ось так Ніна Дідик розповідала журналістам про свою хворобу два місяці тому. З раком дівчина та її родина борються вже десять років. Пігулки тривалий час давали можливість жити, але останнім часом не допомагають. Єдине, що може врятувати – пересадити кістковий мозок. Рідні донорами бути не можуть, тож довелося їхати за кордон. У клініці міста Верони погодилися прооперувати Ніну. Вона з мамою там уже місяць. Пацієнтці з України навіть почали робити хіміотерапію. Та раптом стан дівчини погіршився.
Їй е, видалили селезінку, тому що вона е, ну, була як в дуже поганому стані, вона заважала їй е, нормально жити, тому вона ну, їй тиснула на легені. Е, зробили їй мину, операцію минулої середи.
Після операції Ніні й далі робитимуть хіміотерапію, а потім терміново потрібно пересаджувати кістковий мозок. Утім, на це грошей немає. Родина дівчини з житомирського села Міньківці незаможна. Мати працювала сільською бібліотекаркою, тепер весь час донькою. Батько роботу знайти не може, тож порає господарство, з цього й живуть. А суми потрібні величезні. Лише на донора двадцять п'ять тисяч єврів.
Донора ще не знайшли, тому що немає необхідної суми грошей. Я дуже прошу всіх, хто не байдужий, щоб допомогли моїй сестричці зібрати коштами на лікування. І хочу також сказати величезне дякую, хто вже допомагав нам.
На операцію Ніні гроші збирають усім миром. Завдяки односельцям є п'ятдесят тисяч гривень.
Ми звернулися до всіх організацій, яких тільки могли, до орендарів, які в нас орендують землю, до односельчан.
Вона так хоче жити, як, не, як ми всі разом взяті. Ми так не хочемо, як хоче жити ця дитина. І вона стремиться до цього, і вона живе, і вірить.
Ніна сподівається, що одужає. Окрім того, вдома на неї чекає улюбленець – кіт Вася, якого вона колись врятувала.
Вася, дай мені чмоки. Якщо чмоки дасть, о, о, о. Він ще маленький був такий, Ну, побили його, то я його з піпетки викормила. Це зараз мій кіт.
Тож не лишайтеся байдужими. Треба якнайшвидше назбирати гроші на пошуки донора. Зараз є лише десять тисяч, не вистачає п'ятнадцять. Глядачам ен те ен вже не раз таке вдавалося. Спробуймо врятувати ще одне життя. Марина Борисполець, Андрій Мартищенко, ен те ен.